Херсонська поетеса Альона Маляренко написала вірш «Окупація». Він народився після натяків і звинувачень на кшталт «якщо залишаєтеся в окупованому Херсоні, значить вам це подобається», або що ви підтримуєте Росію. Для неї цей вірш був розмовою з собою, як відповідь сотням коментарів, говорить Альона.
Натяки на звинувачення не могли мене залишити байдужою, бо я ніколи не думала, що любов до своєї батьківщини, яка імобілізує тебе, коли ти просто не можеш втекти, ну не можеш, бо це твоє, що оця любов може бути приводом для осуду. І от так народилася поезія.
Саме щирістю зачепили твори Альону жительку Мукачевого Оксану Коваленко. Жінка каже, твори херсонки справжні й живі. Музику композиторка пише на вірші, які її пронизують. Написала понад вісімдесят пісень на слова різних авторів, говорить жінка. Альона серед них.
Є тема окупації і є відчуття, що де ті, як ті люди тепер, вони там, вони ж відчувають себе, я, що ми маємо відчувати тут до них. І я хотіла донести нашу єдність, і щоб це все всі почули. І багато людей, моїх друзів, відкрили цей запис і сказали: слухай, який класний, сильний текст.
Окупація. Слово липке, мов тавро, прилягає до шкіри навічно й потворно.
Особисто жінки не знайомі, спілкувалися віртуально та постійно слідкують за дописами одна одної у соціальних мережах.
Я слухала пісню, написану на власні вірші, і сиділа, плакала, бо так вразити мене і показати мені, що я дійсно написала щось глибше, ніж я про це думала.
Це вже четверта пісня на слова Альони Маляренко, яка з'явилася після початку повномасштабного вторгнення Росії. Поетеса вважає, що це пов'язано із тим, що вона каже про ті речі, які цікавлять і інших.
Це важливо для нас, як для простих людей, як у Жадана. Хтось запалив вогонь за вікном, а за вікном це вогнище прийшло до, у нашу домівку, а гасити його нам. І вона, вона його гасить, вона пророщує це на цьому всьому тлі тепер сьогодення, цього якогось такого невпевненого і незрозумілого, особливо коли в оточенні. А вона сидить і далі творить.
Спільна праця буде продовжуватися. Оксана пообіцяла написати музику ще на один вірш, говорить Альона Маляренко. Олена Сумська, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.